Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми поговоримо про те, як можна знизити холестерин без таблеток. По-перше, варто відповісти, а навіщо потрібно знижувати рівень загального холестерину і ліпопротеїдів низької щільності? Відповідь проста і очевидна: для профілактики розвитку атеросклерозу і серцево-судинних захворювань. Таким чином, знижуючи високий холестерин в нашому організмі, ми зменшуємо ризик інфарктів та інсультів в майбутньому. Але як можна знизити холестерин без таблеток? Отже, перше – це повна відмова від паління. Паління – це той фактор, який особливо сильно впливає на появу атеросклерозу, тобто появу атеросклеротичних бляшок на стінках судин. Відповідно, відмовившись від паління, ми гарантовано вплинемо на прогресування атеросклерозу і гарантуємо зниження рівня холестерину в нашому організмі і як наслідок знизимо ризик появи інфарктів та інсультів в майбутньому. Тому, якщо ви ще не кинули палити, то варто почати саме з цього для успішної профілактики зниження холестерину в організмі. Далі варто сказати, що на другому місці у нас зміни в харчуванні, а саме зменшення споживання тваринних жирів та продуктів з високим вмістом холестерину. Оскільки ми пам'ятаємо, що саме двадцять-тридцять відсотків холестерину потрапляє до нашого організму з їжею. Інша ж частина утворюється ендогенним шляхом у печінці при метаболізмі глюкози та алкоголю. Відповідно, наступний крок, який є також не менш важливим, то це максимальне обмеження вживання алкоголю, а також оптимальний контроль рівня цукру в крові. Нормалізація ваги, якщо у вас є надмірна маса тіла чи ожиріння. Варто також прибрати абдомінальний тип ожиріння, який в особливій мірі пов'язаний з розвитком діабету, так і з підвищеним рівнем холестерину в крові. Також варто додати в свою програму аеробні фізичні навантаження, які в даному випадку є найбільш ефективні та безпечні. Чим більше займатися фізкультурою, тим краще. Але мінімум повинен бути від трьох разів на тиждень по півгодини тренувань. Також варто контролювати свій артеріальний тиск, уникати стресів, регулярно відвідувати лікаря та контролювати ваші аналізи. І в комплексі цей перелік рекомендацій допоможе вам знизити рівень холестерину без прийому медикаментів, якщо ви зможете притримуватися даних правил на постійній основі. Тим не менше, якщо у вас уже розвинувся атеросклероз, то медикаментозна терапія тими ж статинами також потрібна в комплексі з немедикаментозними методами зниження рівня холестерину, про які ми говорили в цьому відео. Будьте здорові, бережіть себе та контролюйте свій холестерин.